Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії Просвітлення і звуть мене Віктор Федорович. Вас я попрошу підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки для того, щоб ми могли поширювати український контент і доносити до широкого загалу українців ті знання, які конче необхідні сьогодні під час війни, і після війни вони також будуть достатньо актуальними. І тому сьогодні я спробую відповісти на ще одне ваше запитання, їх цілий список на місяць мені <laughs> вистачить гратися з цим. І запитання звучить так. Чи можуть неприкаяні душі об'єднуватись з живими людьми? Мається на увазі воїнів, душі, які швидко втрачають тіла, вони не розуміють, що з ними відбулося, і тому вони залишаються часто і густо на передовій, допомагають воїнам вирішувати бойові задачки, визначають, показують, де знаходяться вороги в засідці і так далі. От ми періодично в нашій академії проводимо роботу з тим, щоб звільняти оці душі, особливо душі безвісті зниклих. Вони часто там пробиваються уві сні до своїх рідних і близьких людей, показують, де знаходяться їхні тіла. Вони так довкола тих тіл і прив'язані, не можуть знайти шлях на луки Сварожі для наступних перевтілень. Тому це проблема. Нам доведеться ще й після війни їздити по цих всіх місцях загибелі наших захисників, по місцях загибелі мирних жителів, тому що також, коли там миттєво відбувається розрив між тілом і душею, тіло там, наприклад, під час прильоту просто згорає, випаровується, то ясне діло, що ця душа стає неприкаяною, і якщо не створити певні умови, вона буде тут десь і знаходитися. От. Тому такі об'єднання, вони цілком реальні, виникають. І, наприклад, коли загинув мій племінник Георгій, то він також до моменту свого поховання, півтора тижні там Неперервно знаходився серед своїх побратимів, серед своїх підлеглих, показував їм, де знаходяться там ворожі позиції, де знаходяться склади і так далі. Аж поки не вдалося встановити з ним контакт, відпустити ту душу, заспокоїти, і таким чином він зміг повернутися, так би мовити, в світ душ, де їм всім місце після загибелі фізичного тіла. В зв'язку з цією ситуацією, що робити рідним і близьким, тим загиблим, які там не зазнали поховання? Ви все одно зберігаєте в квантовому полі, ми зв'язані між собою, ми одне ціле представляємо, просто індивідуальний прояв свідомості, спільної колективної свідомості, а особливо з рідними і близькими людьми. Тобто ми одне ціле. Ви просто-напросто розмовляєте з ними. Ну, що треба зробити? Там, запалили свічку, помолилися, подумки уявили свого сина там, чи чоловіка, чи брата. І сказали йому, що все, твоє земне життя закінчилось, іди на луки сварожі. Ми тебе любимо, цінуємо, ти залишаєшся в наших серцях, але в тебе зараз інша доля. Ти свою війну закінчив, відпустіть оці душі, вкажіть їм шлях до світла, і вони його, той шлях знайдуть. Інакше ці душі, в тому числі тут запитують, чому так трапляється, коли душі тих, кого принесли в жертву, там розстріляних воїнів, опиняються між небом і землею і так далі. По тій самій причині це також такий існує божественний закон, і ми в своїх експедиціях зустрічалися з тим, що деякі душі по 2500 років не могли перевтілитися. Наприклад, душа принцеси Алтаю Кадин. 2400 років вона не могла перевтілитися. Аж поки ми не знайшли її могилу, аж поки через споріднену душу однієї із наших дівчаток, яка є викладачем університету імені Шевченка у нас, от абсолютно схожа зовні і споріднена душа за якостями, ми змогли цю душу вивільнити з цього астрального полоту. І тому з цією проблемою нам ще доведеться, українцям, попрацювати. В нашій академії є досвід, як це робиться. Такий там закон спрацьовує, що коли от душу якби наперед віддають на заклання, то вона не може перевтілитися. Те ж саме відбувається, коли там при поховальних цих ритуалах запечатують гроб. Що там? Труп вилізе звідти, душу блокують. І там цілий такий егрегор створений цих запечатаних душ. Тому ви також там повинні приходити до своїх рідних і близьких в поминальні дні і також спрямовувати їхні душі, говорити їм про те, що вони вільні, що вони не прив'язані до цього тіла, до цієї могили, а вони належать світлу і повинні йти в світлових цих потоках до Бога, на луки Сварожі, для того, щоб поєднатися зі своїми спорідненими душами і потім перевтілитись, повернувшись до нас уже в інших тілах. Що стосується оцих душ, так це проблема, вона важка, вона ще буде декілька, я думаю, навіть десятків років на нашій землі актуальною, але поступово у людей приходить розуміння, що краще під час поховальних процесів хоронити тіло чи піддавати кремації, і таким чином дуже швидко виникає розрив душі із цим фізичним тілом, тому що душа прив'язана до тіла, поки остання клітина не розкладеться. Це рік. Рік ця душа прив'язана до цього трупа, якого там заховали в землю і так далі. От. Це уповільнює процес, так би мовити, колообігу душ в природі. А якщо ще, як раніше, там середньовіччя, придумали такий, ну хто придумав? Ну ті ж самі, що спалювали просунутих дівчат, інквізиція, в склепи, значить, багатих таких просунутих людей хоронити в склепах. Що там відбувалося? Муміфікація. Що тоді відбувається з душею? Вона не може покинути це тіло, тому що воно якби напівживе залишається. Воно висохло, але клітини не розпалися, не виник оцей розрив із цим життям попереднім. От. І таким чином процес еволюції всього людства уповільнювався. От, тому що, ну, досягали якогось такого статусу, ну, непрості люди, правда ж? Люди розвинуті, люди освічені, люди, які могли, так би мовити, досягти самореалізації. А коли їх в склеп засушували, як опеньки, все, цей життєпотік зупинявся на дуже і дуже довгий період. Так що з цим також треба бути обережним. От. І вирішуєте, звичайно, кожен з вас, що краще для ваших небіжчиків, там, придати кремацію ці тіла чи хоронити. Але ще раз кажу, Уникайте ось цих процедур із запечатанням. От, тому що ви тоді робите нещасними ці душі, вони не можуть звідти вирватися з цього астрального полону. І таким чином ось розвиток вічної душі на дуже і дуже значний період часу зупиняється. Тому ці закони треба знати. Ще одне запитання в цьому ж ключі, можливо, можна сьогодні розглянути. Що стається з душею, яка за життя дуже сильно хворіла і рано померла? Нагадую, ми з вами представники п'ятої раси. Арійської чи орійської, більш правильно буде сказано. Значить, історія п'ятої раси добігає кінця. Значить, виникає такий процес, який називається завершення історії старих родів. І в наші роди часто, останнім часом, приходять представники нашого роду, достатньо просунуті, для того, щоб народитися в хворих тілах, прожити дуже коротке життя і ось цією своєю жертвою завершити історію або карму всього нашого роду. Це перше явище. Друге явище ті душі або ж люди, які в попередньому житті, наприклад, захворівши тяжко, не витримуючи оцих фізичних мук, укорочували собі життя там, через повішення, чи пустили собі кулю в лоба, чи через там нещасне кохання, не дожили якихось декілька місяців, декілька років, вони перевтілюються, приходять, народжуються і в цьому житті знову хворіють і знову живуть дуже короткий термін життя. Тобто вони якби завершують оту незавершену енергію, яку вони не використали в попередньому житті. От. І тому, з одного боку, зрозуміло, що бувають такі фізичні муки, що людині просто не сила їх витримати, але Бог ніколи не дає нам випробування більше, ніж ми можемо витримати. Тому, в принципі, ми повинні витримувати все, що Бог нам послав. От. Інакше ми цю душу змусимо, так би мовити, в наступному втіленні прожити досить коротке, інколи досить стражденне життя і таким чином завершити оту незавершену енергію, оту програму із попереднього втілення. Таке явище зараз достатньо розповсюджене, і тому так багато серед новонароджених і хворих дітей, дітей з ДЦП і ось таких от кармічних фіналістів, які народжуються для того, щоб померти, і так далі. Тобто це все процес завершення історії п'ятої раси. От він такий різноплановий і часто густо достатньо болісний, чесно вам скажу. В цьому ж процесі є гілки родів, які відмирають, і там у пари не може народитися, не можуть діти народитися діти. От, і вони там із-за цього страждають і так далі. Вони просто повинні знайти собі інше застосування в житті, знайти собі інші цілі, в тому числі можна взяти на виховання собі дитину, якщо ви виявилися в цій програмі завершення роду і вам просто не дають народити дитину. Таке явище також зараз досить розповсюджене. Тому намагайтеся зрозуміти причину, чому ви стикаєтеся з тою чи іншою ситуацією, і тоді ця ситуація не буде завдавати вам такого нестерпного болю, як зазвичай. Просто старайтеся розуміти, що насправді відбувається, з чим пов'язана та чи інша ситуація. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.